Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Тиха кімната. Перша Царів 19:12. А по огні тихий лагідний голос. Якщо ви любите спокій і тишу, то в Міннеаполісі, штат Міннесота в США, є кімната, яка вам сподобається. Вона поглинає 99,99% усіх звуків. Це всесвітньо відома безехова камера Орфілдської лабораторії, яку називають найтихішим місцем на землі. Люди, які вирішили побувати в беззвучному просторі, повинні сидіти, щоб не втратити орієнтацію через відсутність еха. Ще нікому не вдавалося провести в цій кімнаті понад 45 хвилин. Мало хто з нас потребує саме такої тиші. І все ж таки ми живемо в галасливому і марнотному світі, тому час від часу хочемо спокою. Навіть новини та соціальні мережі створюють якийсь фоновий шум, що відволікає увагу. Більшість цього шуму викликає негативні емоції. Занурившись у нього, ми можемо перестати чути Божий голос. Зустрівшись із Господом на горі Хорив, Ілля знайшов його не в бурхливому вітрі, не в землетрусі і не в вогні. Тільки-но почувши тихий лагідний голос, пророк закрив обличчя і став біля входу до печери, щоб зустрітися із всемогутнім Богом. Можливо, ваш дух прагне тиші, але ще більше він хоче почути Божий голос. Облаштуйте собі тиху кімнату, щоб у вашому житті завжди було чути тихий лагідний голос. Як Бог звертається до своїх дітей? Чому так важливо регулярно спілкуватися з ним? Помолимось. Люблячий Небесний Отче, утіш моє серце і розум, щоб я була готова до зустрічі з Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.